Бог обрав Давида свого слугу, прикликавши його від Отари овець, він взяв його від овець з ягнятами, щоб пасти свій народ нащадків Якова, Ізраїль свою, Ізраїль свою спадщину, або спадщину Ізраїля правильно. І він пас їх у чистоті свого серця, мудро направляючи їх своїми руками. І так обрав! Що я зробляв для себе? Бог нас обрав. Кожен є обраний Богом. Бог вас обрав. Неважливо, де ти працюєш. Чи замітаєш тітло, чи граєш, чи молишся. чи, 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 чи Бог тебе обрав. Скажи ані. Мене Бог обрав. Зробивши з нього свого слугу. Друге, запам'ятай, ти слуга свого Творця. Можеш ви дивиться за змінити? Байдем там що. Ти став його слугою. Подобаєшся чи не подобаєшся комусь, Бог тебе обрав бути його слугою. Амінь. Може, комусь не подобається? Покликавши його, я не знаю, звідки вас Бог кличе в кожної свій факт, сфера, але Бог вас кличе. Кличе звідкись? І поставив вас. Пасти свій народ. Бог довіряє нам один одному. Один одного довіряє нам Господь. Це дуже важливо. Тому, третє, пам'ятати, ким ми Бо написано, покликавши від овець, щоб ми зрозуміли, що нас покликав Бог. Це не ми такі вирішили. Сіділи з Анджеліною пили каву. Я Янджеліна прийняла рішення, йду і буду служити Богу. Ні, вона прийняла рішення шити одяг, бути дизайнером. А Бог її покликав потім служити Йому. Чи я придумав? Розумієш? Бог кличе, прикликає людей служити. Тому ще раз говорю, якщо дивишся на себе сьогодні, хто я такий маленький, сильний, вийшов хлопець, що тільки. Бачите, так зрозумів його зір, такий, що він тільки бачить, знає, отак ходить, знаєте, щось. Ну, в ньому з да, знародження і виходить, що він бачить дуже серйозно, там троє співало, перший день троє, група прославлення, а на другий день він вийшов з літа. Три акорда заграв, відкрив уста. Людмилка наша вже на коліна одразу стала, потім ще там взагалі почали люди ставити, почали плакати, почали руки піднімати. І я взагалі почав тремтіти. Я відчув присутність Бога. І Бог мені показав. Пам'ятай, ким ти покликав. Бог його покликав співати і грати. І це настільки помазано, це не просто ти собі там сидиш емоції, ти наповнився. Ай який гарний концерт. Ти відчуваєш Богу присутність, Його святість. І благоговіння перед ним. Це тобі не жарти, якісь там, знаєш там. Привіт Ісусе. ти відчуваєш, що хтось перед тобою такий стоїть, що йому треба поклонитися і воздати всю честь і славу. Йому всі поставали, і почалося служіння. Навіть хто сидів собі до кого. І думав додому їхати. Розумієш, тому що Божа святість вона пробиває людей з середини і приводить до усвідомлення. До усвідомлення, хто перед тобою, і хто ти. Кому ти служиш? Ніколи не забувай приналежність належність людей Богові. Брати і сестри, сьогодні закликаюся, каюся і прошу Бога пробачення, щоб ніколи ні до кого не мати ніяких претензій. Май претензії до себе. Стань до себе в зеркало коли собі претензії приділяють. Послухайте уважно, ніколи він поставив його пасти свій народ. Все, що ти можеш робити, це пасти народ. Но не коварять народ. Но не довбать народ. Тому хай Господь допоможе нам, коли ми дбаємо один про одного, служимо тут. Не ковилять народ і не бить, а пасти народ. Служить людям, які Бог нам довіряє. Це його люди, яких він покликав, і належність людей, тільки має природи до них Бог. Тому не маніпулюй, не контролюй, не вдівай їх, не роздівай їх, не розказуй їм поради, коли тебе не просять. Ми чули да, вчора? Бог довірив людей, паси їх благодаттю Божої. Люби їх. Не знаю, що робити, просто люби їх. Шосте. Пас їх. Чуєте? Пас їх. Щоб він пас їх у чистоті свого серця. Господи, як важливо мати правильний мотив. Я написав собі чистота остримління. Мотиви серця. Не можна егоїзму, не можна користь. Взагалі користь забудь взагалі з людьми. Паси людей. У благодаті. Служи людям в благодаті з правильними мотивами. Метод один я написав. Мудро направляючи їх, мудро направляючи їх. Мудрість де? Хто дає мудрість. Тоді далі покидо, дає мудрість. Істина Ісуса. Нема істини. Мудрість у Господа в Біблії. Ось чим пасуть людей. Ми своїм досвідом. Ти знаєш, що не є досвід. У мене колись не було грошей. І я собі щось там зробив і появились гроші. Біблія говорить, що робити, коли нема грошей. Паси їх мудро. Розказуємо не батьки свої історії параски, а розказуй їм з Біблії, як Бог говорить про шлюб, про гроші, про медицину, про Кристину, про влада, про Семена. Про... про все говорить Біблія. І наше ставлення. До цього має бути біблійний. Каже, що він їх пас, мудро, кого Бог відділив і поставив. Пасти мудро. Тому один метод є пасти, спілкуватися з людьми. Божий метод це мудрість Духа Божого. І восьме. Я хочу, щоб ми просто це зрозуміли. Це така класна річ. Направляючи їх мудро своїми руками. Я сидів, Бог назад торкнувся. Каже, я сиджу всередині, говорю, так, кажу, Боже, що значить своїми руками? Така ясна відповідь. Така ясна відповідь, друзі, прикладом. Наприклад, що ви хочете в церкві бачити? Що ти хочеш бачити в прославленні? Щоб люди вчасно приходили на співанку. Якісно готувалися до співанки. Так? Наприклад, що співанка на час, в неділю, вони, вони, вони приходять на час. От. Вони співають третю пісню чи другу, заходить назад. І те судять. Я проспав, я проїв, я забув і завлукав Тільки почав назад співати, опять пісню почали співати, захопить тіна. Ой, я перепутала з здорові. Чи ще що-небудь там? Розумієте? Я не але я говорю, прикладом свого життя, брати і сестри, ми показуємо, що може бути. Якщо ви в церкві були хочете, щоб люди пили чай, то чай, то й що зробити? Зробить. Привезте, щоб він був і починає чай. Бо хто хоче б Всі хочуть б Ні, всі не треба. Хто хоче б три Хто що ще хоче? І каже, будеш їх пасти, мудро, хто всього дасть мудрість своїми руками. Господи, показують нам, як має бути. Тому якщо ми хочемо, щоб у церкві були проповідники, ми проповідаємо і даємо мікрофон іншим. Ми учимо, спілкуємося. Якщо ми хочемо, щоб у церкві молилися. Молимось самі показуємо і даємо. Мікрофон тих, хмолиться. Що ми хочемо вірші розказувати, розказуємо вірш чужих спочатку, потім їх напише Людмилка Оля Анжеліна, Чертусь. Що ми ще хочемо це? Порядок. Приходимо в четвер, в п'ять вечора крістіна там і мене на зараз каміння вигадає, прибираємо сервічим і маха. Тому все, що ми хочемо, то каже, що ти хочеш Топаси своїми руками, закачай рукави, і в цьому всьому, брати і сестри, ніхто вам нічого не винен. Ніхто, може, не подякує. Може вам ніхто нашу зелену дрожку не розкатає, чи червону. Просто своїми руками ти робиш це для того, хто тебе обрав, поставив, щоб ти це робив.